До двадцять четвертого лютого Дмитро із Київщини був звичайним юнаком. Як і більшість його однолітків, займався спортом і будував плани на майбутнє. Одинадцятикласник хотів стати перекладачем з англійської мови, готувався до З Н О, а у вільний час займався воркаутом. Допоки у його місто не увірвалася війна, яка змусила хлопця умить подорослішати.
двадцять четвертого лютого я ще в цей день пішов в школу. Почнемо з цього. Я ще в цей день пішов у школу, і е, після першого чи другого уроку нам сказали, що почалась війна, діти, біжіть додому.
І хоча, як розповідає Дмитро, був шок, але усвідомлення загрози не було.
Реакція була шокуюча, але були якісь надії, що до нас це не дійде, що конкретно в мене в місті, ну як у всіх людей, що є там, де ви проживаєте, ви просто уявити не можете, що це буде відбуватися в тому місці, де ви живете.
Дмитро прийшов зі школи і побачив, як батьки метушаться по квартирі і хаотично збирають речі, кидаючи до валіз перше, що потрапляло до рук, та згодом заспокоїлися.
Потім думали, куди нам їхати, що нам робити. Спочатку, поки е, не почалось ніяких е, польотів ракет і ніяких обстрілів не почалось, ми сиділи ще вдома, якось сховалися, надіялися, що все в нас мине.
Дарма ті нелюди саме через Макарів намагалися пройти до Києва.
Місто відбувалося вз- взагалом вночі. Е, Як тільки оце з дев'яти вечора і до шести ранку постійно були обстріли, просто постійно, непереривно. Літали ракі- ракети, постійно взриви е, і так далі. Ми, е, але зранку була тиша повна.
Сім'я переїхала до родичів за місто, тому що у їхньому будинку є велике підвальне приміщення. Там і переховувалися без комунікацій та зв'язку.
Ще є вікна, які виходили з підвала, були там е, маленькі віконця на, м, під потолком, можна сказати. Їх заставили мішками, щоб, е, вік, е, щоб скло не полетіло. І сиділи в повній темряві кілька днів.
І хоча Дмитру теж було лячно, та відповідальність сильніша за страх. Він намагався бути сильним і допомагав батькові підбадьорювати маму та братика. На диво, пригадує юнак, чемно поводилася навіть його маленька племінниця.
І взагалі кілька місяців там тільки щось починалося, вона відразу лягала спати, і вона ніби відчувала, що всі переживають, і проявляла повну тишу, да- навіть не кричала нічого. Хоча е, зазвичай до цього постійно вона голосна дуже була.
Щоб трішки відволіктися, Дмитро з братом грав у шахи на сходах підвалу. У разі обстрілів відразу спускалися вниз. Мобільного зв'язку не було, тому вони не знали, що відбувається в країні.
Потім ми зрозуміли, що оце місце, де ми знаходимося, це нейтральна територія, тобто не наша і не ворожа. І на ній постійно проходили е, військові дії.
Майже місяць сім'я так жила. Та одного дня, розповідає Дмитро, його батько вирішив переїхати додому, взяти ще певні речі та продукти.
Він поїхав один, ми залишилися в підвалі. Е, Як тільки він е, відкриваються ворота з цього будинку, він виїжджає, е, він бачить, що стоїть просто в кількох, е, не знаю, метрів п'ятсот-сімсот стоїть танк. Не наш танк, але його не тронули, він просто проїхав.
Е, І так само назад повернувся.
З того моменту батьки вирішили виїжджати на Хмельниччину до ще однієї бабусі, яка живе у Городку. Тут Дмитро із братом почали дистанційно навчатися в одному із ліцеїв міста та готуватися до єдиного інтегрованого тесту. І після останніх подій передумав вступати на перекладача.
Е, Дуже цікавлюся різними I T-технологіями, е, різними комп'ютерами, мобільними телефонами, тобто пристроями. І я тепер захотів стати I T-спеціалістом конкретно в напряму кібербезпека, щоб е, якщо щось відбудеться, то я брав е, участь у цьому всьому і міг допомогти якось своїй країні.
Тиждень тому Дмитро із сім'єю повернувся у вже звільнений Макарів, хоча там майже кожен другий будинок обстріляний або знищений вщент, та їхній будинок вцілів.
Ми повернутися маємо куди, але, ну, звичайно, як і у всіх людей, е, сталося пошкодження, повилітали повністю всі вікна, які потрібно міняти, кілька міжкімнатних дверей, скажімо так. Але е, головне, що він стоїть.
І хоча війна майже знищила малу батьківщину Дмитра, та не знищила віру юнака у краще завтра. Так, вулиці, якими він ходив, стадіони, на яких грав у волейбол, магазини, у яких купував смаколики, стали схожими на картинки з фільмів жахів. Та тепер він став ще сильнішим і відповідальнішим, і впевнений, що після війни його країна стане ще сильнішою, і він обов'язково досягне своїх бажаних цілей.
Війна мене зробила, мені здається, сильнішим якось. Е, Я став е, мислити якось більш наперед, більш раціонально, е, і став якимось, я не знаю, е, більш холодним, можна сказати. Адже е, я розумію, що відбувається, і потрібно якось прораховувати свої кроки настільки вперед, щоб е, все було як можна краще. Наша країна надзвичайно сильна, вона впорається зі всім. Е, наші люди такі, які не підкоряться ніколи і нікому, і сто відсотків переможуть у цій війні.
До нападу Росії у Макарові проживало понад п'ятнадцять тисяч жителів. Під час активних бойових дій залишилося менше тисячі. У селищі були окуповані два мікрорайони, але по всьому селищу ворог завдавав авіаударів, обстрілював його з артилерії та градів. Після звільнення Макарівської громади там було знайдено понад сто тіл макарівців. Кожен другий будинок знищений.